Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після свого недавнього візиту до української столиці державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен переконує президента Джозефа Байдена дозволити українцям використовувати американську зброю для ударів по військових об'єктах на суверенній території Росії, стверджує видання New York Times. Як повідомили журналістам цього видання джерела у Державному департаменті Сполучених Штатів, після цього візиту до Києва Блінкен зробив висновки, пов'язані насамперед із його контактами з українськими високопосадовцями та військовими, і усвідомив, якою є перевага росіян у війні, коли Україна не може застосовувати зброю західного походження для знищення військових об'єктів на території Російської Федерації, а вся війна фактично відбувається на суверенній території України, як на територіях, які контролюються легітимним українським урядом і по яких наносить удари російська армія, так і на окупованих українських територіях, адже тільки там українці можуть використовувати зброю західного походження. Ми добре пам'ятаємо, яку обережну дипломатичну відповідь державний секретар Сполучених Штатів дав на пряме запитання про можливість використання західної зброї по ударах по суверенній території Російської Федерації. Можна сказати, що це була неоднозначна відповідь. Її можна було трактувати і як дозвіл використовувати американську зброю для ударів по російській території, і як певні вагання у наданні такого дозволу. І тепер можна зрозуміти, що державний секретар Сполучених Штатів сам був переконаний у необхідності того, щоб українці мали можливість бити по території Російської Федерації. Однак ця його позиція не була узгоджена із американським президентом, і тому Ентоні Блінкен намагався дати таку відповідь, яка з одного боку відповідала б його власним поглядам на ситуацію, а з іншого не порушувала корпоративної етики і відповідала б загально прийнятій позиції адміністрації у Білому домі. До речі, Ентоні Блінкен зовсім не єдиний американський політик, який прийшов до висновку, що слід дозволити бити американською зброєю по території Російської Федерації. Раніше на цю ж тему висловлювався і спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, який підкреслив, що Україна сама має вирішувати, як їй використовувати американську зброю для протистояння української армії російській агресії. І Джонсон сказав, що менеджмент на мікрорівні, намагання контролювати українські дії на мікрорівні – це зовсім не найкраща тактика у допомозі Україні.
Але дискусії у американській адміністрації все ще продовжуються, і спостерігачі вважають, що президент Сполучених Штатів не дійшов до остаточного рішення щодо можливості надання Україні права використовувати західну зброю для ударів по території Російської Федерації. Раніше із повідомленням, що Велика Британія не проти такого дозволу, виступив міністр закордонних справ цієї країни Девід Кемерон. Однак очевидно, що тільки британської згоди недостатньо, що Україна мала б право використовувати всю номенклатуру зброї союзників для того, щоб завдавати нищівних ударів по території Російської Федерації і протягом короткого часу знищити велику частину російських військових об'єктів, як військових частин, аеродромів та інших місць розташування агресивних сил, так і військово-промислового комплексу Російської Федерації. Адже зараз важливо унеможливити росіянам виробляти нову зброю, залишити їх беззбройними і таким чином поставити перед необхідністю завершення війни з Україною просто тому, що у Російської Федерації не вистачить ресурсів для продовження такої війни. А натомість ми знаходимося у достатньо шизофренічній ситуації. Російська Федерація може використовувати для ударів по території України зброю будь-якого походження. Ми вже бачили над нашими головами і іранські дрони, і північно-корейські ракети. А зараз міністр оборони Великої Британії Грант Шапс говорить про те, що летальною зброєю Російській Федерації допомагає ще й Китайська Народна Республіка. Так що не виключено, що незабаром ми зможемо побачити в українському небі ракети або безпілотники китайського виробництва. І при цьому союзники Російської Федерації з авторитарних країн зовсім не обмежують Росію у ударах по українській території, не повідомляють, де можна використовувати їхню зброю, де не можна, бо зацікавлені у тому, щоб Росія перемогла у своєму протистоянні із Україною, а значить із Заходом. А Захід з одного боку дозволяє Україні використовувати західну зброю для ударів по окупованій українській території, яку Росія і без того вважає власною, яка анексована, яка згадується у Конституції Російської Федерації поруч із територією, так мовити, справжньої Росії. А з іншого боку, вважає, що якщо такі ж самі удари будуть наноситися не по окупованих українських територіях, а по так званій суверенній території Російської Федерації, це призведе до прямого конфлікту між Російською Федерацією і західними країнами. Мені здається абсолютно очевидним той факт, що якщо президент Російської Федерації Володимир Путін вирішить наносити удари по території західних країн, він не буде шукати для цього приводу. Як він не шукав особливого приводу для початку так званої великої війни Росії з Україною. Коли вирішив, що час прийшов, що його бліцкріг може бути вдалим, що Україна за кілька днів буде окупована Російської армії, так і розпочав військові дії, не шукав якогось особливого приводу з української сторони. Так буде і з західними країнами. Якщо в Росії хтось дійсно вирішить, що Росія готова до прямого зіткнення з Сполученими Штатами та іншими країнами Заходу і більше не боїться ядерного конфлікту, Володимир Путін ухвалить це рішення, абсолютно не рахуючись з тим, чи Україна завдавала ударів по російській території західними ракетами, чи ні. Так що цей страх – це швидше товар, яким президент Російської Федерації торгує для того, щоб запобігти знищенню власного воєнного потенціалу. І тому ми знаходимося у ситуації, коли Україна може завдавати за допомогою західної зброї також ударів по російській військовій інфраструктурі на окупованих територіях України, а в цей самий час Росія на власній території відновлює ці військові запаси, продовжує мобілізацію своїх громадян, починає виробляти нову і нову зброю на відновлених заводах. Можна сказати, не тільки відновлює свій військово-промисловий комплекс, але й створює нові заводи для боротьби з Україною, а може і з іншими країнами. І все це не можна знищувати, тому що може статися ескалація конфлікту. А вихід з цієї війни, якась можливість того, що вона не продовжувалася вічно, саме у ескалації, саме у підвищенні Заходом ставок, саме у розумінні президентом Росії Володимиром Путіним та його співвітчизниками того простого факту, що війна обов'язково прийде до їхніх домівок і буде катастрофічною для самих росіян. Це єдине, що може дозволити сподіватися на закінчення війни, на здоровий глузд з боку російського керівництва, на те, що Путін просто перелякається. Тому що коли його не лякають, війни не лякається, це теж абсолютно очевидна річ, яку Ентоні Блінкен міг би пояснити Джозефу Байдену. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!